Привіт, мої маленькі друзі! Це я, ваша подружка Марічка. Сьогодні у нас особливий день – День гарбуза. Це свято, де головний герой ось цей круглий, яскравий і дуже корисний овоч. Так, малята, в Україні існує чудова традиція святкувати День гарбуза, яке часто припадає на останню неділю жовтня. І хоча народився гарбуз у далекій Мексиці, і назва в нього також іноземного походження, його дуже люблять в Україні та давно вважають своїм. Гарбуз – це справжній символ осені та щедрості нашої землі. Цей великий, помаранчевий, налитий сонцем овоч є одним з найулюбленіших в Україні. Насправді ж гарбуз – це величезна ягода, вага якої може сягати кількох сотень кілограмів. У давнину гарбуз був справжнім символом достатку в українських родинах. Його саджали на городах, їли в різних стравах і навіть використовували у весільних обрядах. Наприклад, якщо дівчина не хотіла виходити заміж, вона дарувала нареченому гарбуз. А сьогодні гарбуз став героєм осінніх свят та ярмарків. День гарбуза святкують яскраво та весело. Проводять конкурси «Хто виростив найбільший гарбуз?». Проводять кулінарні змагання. Господині готують гарбузові пироги, супи, каші та навіть варення. Різноманітні майстер-класи роблять із гарбузів ліхтарики, іграшки чи навіть прикраси. Ігри та конкурси, наприклад, перегони з гарбузами чи конкурс на найкращий гарбузовий костюм.
Ну що, малята, тепер ви знаєте, як в Україні святкують День гарбуза. Це свято наповнене радістю, креативом і теплом. До нових зустрічей, друзі! І нехай ваші дні будуть такими ж сонячними, як цей гарбуз.